Автомобільні чохли на сидіння фірми Kegel, модель Stuttgart. Комплект на переднє сидіння. Країна-виробник Польща. Матеріал автотканина. Дані чохли розраховані для сидінь, в яких є система Airbag. Матеріал двохшаровий. Чохли мають підкладку з поролону. В комплекті два чохла для передніх сидінь, два чохла для підголовників і монтажні гачки. В чохлах є отвори для підголовників.